Так, заїхали ще на одну нашу рукавичку. Ну це іменно, блядь, ну це ж це, це чисто рукавичка.
Та, Віталій? Ну як назвати цей об'єкт? Скільки тут метрів, ти казав? По полу?
Ну, це ми з тобою п'ятнадцять квадратів.
А, п'ятнадцять квадратів.
п'ятнадцять квадратів.
О. От таке воно має вигляд. Опа. Тут у нас роздягальня буде.
Все захлавано все.
Блін, мусор, конечно, ну це да, тому що з місця на місце все переставляється. Це таке, ненадовго. Тут все склали, зараз Віталік тут все прибере, буде чітко теж.
Плиточку сюди на самозі.
Да. Да. Ну тут положили, в принципі, ще перегородку покласти теж. У нас все буде через уголочки, тому що бюджетний варіант. Там піддончик. Тут все так. Тут ролети стануть, ще гіпс зашиється. Ролети закриються, замовник каже, там даже ото ні хрена не треба робити. Отак і оставляємо. І все. Оставляємо, так оставляємо. Ну, це такий вид має. Ну, це не буде, це буде не квартира, це буде перукарня тут місцева. Там он зайшли, зайшли собі, побрились, помились. Тут кофійок. Така зона очікування, да? Дай таке. Ну таке взяли, блядь, нахрен ми це взяли, я не знаю. Віталій каже, давай, давай. Тут природа красива, перспективи. Ну таке. Да. Оце таке воно і є. Ну рукавичка, ну. Ще Іру сюди пригласи, щоб обої поклеїла, і все буде взагалі чітко. Так, добре. Кладемо.